Здавалось, нема ситуації, з яких би він не знайшов виходу. Як я підкреслював вже, дуже позитивний, усміхнений, завжди в гарному настрої, те, яким я його особисто запам'ятав, і більшість односельців, впевнений, так само. Але страшна війна сьогодні змусила нас зібратися тут для того, щоб вшанувати пам'ять, висловити слова підтримки рідним, близьким. Він був справжнім героєм і заслуговує на всі пошани, які притаманні українським героям. Ми мусимо виховати на вчинках цих героїчних людей нові покоління українських нащадків, які ніколи не припустяться тих помилок щодо дружби і братерства, яких припустилися ми.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.